З вами Пандер. Пропоную вам вгадати футбольний клуб. Команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за десять секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо!
Номер один. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Евертон. Номер два. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Лестер Сіті. Номер три. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Бенфіка. Номер чотири. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Боруссія Дортмунд. Номер п'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Лаціо. Номер шість. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Севілля. Номер сім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Гент. Номер вісім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Р Б Лейпциг.
Номер дев'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Валенсія. Номер десять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Шальке нуль чотири. Номер одинадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Олімпік. Номер дванадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Ференцварош. Номер тринадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Дженоа. Номер чотирнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Ньюкасл Юнайтед. Номер п'ятнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Монако. Номер шістнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Олімпік. Номер сімнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Вулвергемптон Вондерерс. Номер вісімнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Байер нуль чотири.
Номер дев'ятнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Фіорентіна. Номер двадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Вердер.
А який футбольний клуб найкращий на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Що вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави. Тобто підтримати фінансово, посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.